Рома, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною захисник команди «Сокіл». Е, на жаль, ви сьогодні програли, е, так як у вас не зібрався склад, грали ви без замін, е, гра була дуже тяжка. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, чому саме ви програли?
Все правильно, у нас не було п'ять-шість ігроків наших, вони були травмовані, не змогли. Чому програли? Ну, команда сильніша була, явно була на голову вище. вище. У них були комбінації, нас розтягували, пасувались хорошо. Ну, нас не то, що ми були без замін, у нас навіть не було даже наших, ну, сильних е, гравців.
Ос- основних, так.
Да, не було навіть основних. М, Та там ми програли. Ну, команда була сильніша, воно видно явно. Поэтому тут.
Так, звісно, прикра по- поразка, адже ви були практично сьогодні без своїх лідерів.
Да.
Е, відзнач, будь ласка, кращого гравця своєї команди, якщо таки є.
Ну, звісно, Саша Гриневич е, був лучшим. Ну і пару слів скажу, ну так, для всіх, на- ну, для всіх команд в цьому турнірі, щоб, е, ну так, як сказати правильне, правильне слово, такий посил, щоб е, у нас в країні війна, щоб, щоб всі команди були спокійні, щоб не було драк, як це вже було у нас, щоб не, не було цих е, матюків на полі. От, хочу так, щоб всім послати таке послання всім командам, щоб всі були е, більш спокійніші та не такі емоціональні. Тому що в країні війна і ми граємо, слава Богу.
Ну, на, с- на сто відсотків правильні слова говориш. Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Гарних вам надалі виступів в чемпіонаті.
Дякую. Дякую.